Наша сьогодні тема – це типи вакансій, як їх обрати правильно, тому що у кожної є своя особливість. Що ж, давай навчимося це розумно робити, а не просто раз, два, три купили, наприклад, або саму безкоштовну, або саму гарячу, і те, і те не завжди приносить результати. Що ж, давай навчимося, як це робити. Давай подивимось з тобою на прикладі одного з сайтів, наприклад, dou, і що ж він нам пропонує. Що ж, ми на сторінці, де у нас є адмінпанель, де пошукач може шукати вакансії. Пам'ятай, він це робить з телефону, тому зараз ми саме з ноутбуку це дивимося. Що ж, як пошукач переходить? Спочатку він, наприклад, або вводить фільтр під загальну назву, або конкретна посада, і шукає по певному регіону. Що ж, він може шукати по-різному, проте суть одна: спочатку виходять гарячі вакансії. Гарячі не від того, що вони горять, а від того, що вони завжди йдуть в топ. Тобто кандидат нас з більшою ймовірністю одразу побачить. Як ти бачиш, у нас всього лише п'ять вакансій в цій сфері в гарячій, а це значить, що ми можемо або купувати гарячу на сім днів, або ж купувати преміум, тобто середні, які будуть оновлюватись, наприклад, кожний тиждень. Або ми можемо купити безкоштовно, якщо у нас дуже мало вакансій. Однак у нас тут двісті дев'яносто два. Давай спробуємо разом зараз з тобою. Наприклад, це C-level вакансії, а це керівні вакансії, і прийми рішення, який тип вакансії в даному випадку нам потрібен. Що ж, це сорок чотири вакансії, це приблизно, скоріше за все, максимум до десяти сторінок на телефоні. Давай дивитись, що нам тут пропонує. Більшість це вакансії або середні, або звичайні, або і, і лише дві гарячих. Як ти гадаєш, в такій ситуації потрібні дві гарячих? Що ж, якщо ти хочеш, в тебе реально сформована вже гарна пропозиція, це не тест, і ти хочеш отримувати максимум, тоді гаряча вакансія нам підійде. Якщо в тебе ще не сформована пропозиція, ти перший раз шукаєш ще невідомий фідбек, можливо, краще спочатку буде запустити вакансію і потестити взагалі, який буде результат від цього типу. Наприклад, що ми отримуємо по відгуку, так, яка буде конверсія з кожної вакансії? І тоді ми реально зможемо прийняти рішення, чи можна її в топ переносити, чи ні, чи можливо щось змінити, додати заробітну плату, змінити її. Що ж, давай подивимось на іншому джоб-порталі. Принцип дуже всюди схожий, крім LinkedIn. Давай подивимось, наприклад, на дистанційній основі. Або навіть давай подивимось в містечко, наприклад, в якому я був у Львові, і подивимось по посаді, наприклад, так, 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 зараз, секунду.
Львів, і давай подивимось посаду H R. Давай подивимось, скільки у нас пропозицій в H R. Що ж ми бачимо? Дві лише гарячих вакансії і лише вісім посадових сторінок. Як ти гадаєш, який тип вакансій найкраще нам підходить? В середньому кандидати дивляться до п'яти сторінок. Отже, якщо ти візьмеш безкоштовно, то ти можеш на перший тиждень потрапити в чорний список, точніше тебе просто не побачать, і таким чином твоя пропозиція буде актуальна менша кількість людей. З іншої сторони, ти можеш взяти гарячу, якщо ти впевнений в своїй пропозиції, і вона буде висіти лише тиждень, а далі перетвориться у звичайну вакансію. Або ти можеш взяти середню, оптимальну в даному випадку, яка буде оновлюватись кожен тиждень, і ти будеш отримувати постійно трафік, що у даному випадку, скоріше за все, найоптимальніший варіант, тобто середній тип вакансії. Що ж, давай подивимось на іншому прикладі. Давай подивимось на посаді операційній на віддаленій основі. Що скажеш? У нас лише двадцять одна вакансія і лише дві посадові сторінки. Як тобі, як ти думаєш, який в даному випадку тип вакансії потрібен? Що ж, в даному випадку потрібна, можлива, сама звичайна вакансія, оскільки лише дві сторінки, і нас побачать тільки майже, майже всі кандидати. В такому випадку додатковий бюджет не потрібен, краще ми розповсюджимо більшою кількістю вакансій, наприклад, дистанційно і конкретно в якомусь місті, наприклад, в місті Ужгород. Давай подивимось, скільки таких пропозицій в Ужгороді. Лише одна посада. Так, це можна зробити як холодну, або якщо там відповідна кількість кандидатів, ми можемо і там розмістити. Що ж, давай подивимось далі. На іншому jobs-порталі, давай подивимось по конкурентному середовищу, наприклад, по... Тут нам треба обрати саме сайт для пошукачів і переходимо на посаду менеджер з продажу. І давай подивимось у якому такому місті? У Києві. Що ж, у нас шість тисяч вакансій в Києві. Це, напевно, більше, ніж реально потрібних кандидатів. І що ми бачимо? У нас сто п'ятдесят сторінок. Поки що мінімум три сторінки гарячих вакансій. Ага, їх три. Як ти гадаєш, що в даному випадку краще буде зробити? Що ж, я б, напевно, якщо у нас гарна пропозиція, то я б одразу купував гарячі вакансії, які ми робимо для клієнтів. Так, це набагато дорожче коштує, зазвичай в декілька разів, ніж звичайна або середня вакансія, яку називають деякі преміум, і вона нам дає можливість бути в топі один тиждень. Тому зазвичай продажників шукати дорожче, тому що ти постійно витрачаєш на їх безпосередній пошук.
Що ж, ось такі різниці, тобто давай узагальнимо. Три типи вакансій. Перший тип – гаряча, вибиває тебе в топ, як, наприклад, на сайтах O L X і всіх інших. І чим довше ти там знаходишся, тим, можливо, більше ти відгуку отримаєш. Але не завжди. Якщо пропозиція твоєї E V P не цікава, то що гаряча, що не гаряча, хоч таргет запускай, воно не спрацює. Друга у нас пропозиція – це розміщення конкретно на преміум сегмент, тобто ми чотири рази оновлюємось, вона є середньо оптимальна, нам не потрібно це швидко за один тиждень, і у нас небагато гарячих вакансій, а також сторінок і конкурентів. І третій тип безкоштовна, якщо це маленьке місто, там, де, наприклад, три всього лише сторінки, нас, скоріше за все, всі і так побачать, і нам краще використати цей бюджет на інші ресурси, а не в тупу його палити. Ось такі різниці. Будь ласка, напиши висновки, який нам тип вакансій потрібен, під яку вакансію, і будемо рухатись з тобою далі.